Брати і сестри, слава Господу! За те, що цей вечір нам Бог подарував, я хотів би прочитати деякі тексти, які Бог поклав на серце. І вчора ми мали таке свято. Хотів би подумали, щоб ми сьогодні про біблійних персонажів і така цікава особистість, як Іван Хреститель. Я думаю, що це людина місії. І, напевно, якщо подивитися на всіх людей, які мали місію якусь від Бога, то в Івана Хрестителя вона була найунікальніша. Практично не мав ніякого застосування в житті, як, як, як функціональність людини. Ні сім'ї, ні дружини, ні дітей, ні будинку. Нестандартне життя. І ось, коли ми читаємо про його життя, записано, давайте від Луки відкриємо і прочитаємо третю главу, вибірково і далі, з першого вірша. На п'ятнадцятому році панування кесаря Тиверія, коли Юдеєю володів Понтій Пилат, Ірод був тетрархом Галилеї, його брат Пилип тетрархом Ітуреї та Трахонітському краю, а Лисаній тетрархом Авілинії, за первосвященника Анни й Каяфи. Було Боже Слово в пустелі до Івана, сина Захарії. Він пройшов всю околицю Йорданську, проповідуючи хрещення, покаяння для прощення гріхів, як ото написано в книзі пророка Ісаїї. Голос того, хто кличе в пустелі: приготуйте дорогу Господню, вирівняйте стежки його, хай кожна долина наповниться, і кожна гора та кожний пагорб понизиться. Нехай криві стежки стануть прямими, а вибоїсті гладкими дорогами. І кожна людина побачить Боже спасіння. Іван казав людям, які приходили хреститись до нього: рід гадючий, хто навчив вас втікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плоди гідні покаяння і не намагайтеся казати в собі, що ми маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може з цього каміння підняти дітей Авраамові. Адже вже й сокира лежить біля коріння дерев. Кожне дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубують і вкидають в вогонь. Запитували люди, кажучи, що ми маємо робити? У відповідь він сказав їм, хто має дві сорочки, нехай дасть тому, хто не має. Хто має їжу, так само нехай робить. Прийшли й митники хреститися і запитують його, вчителю, а що нам робити? А він сказав їм, нічого більше від того, що встановлено вам, не вимагайте. Питали його воїни, кажучи, а ми що маємо робити?
А він їм відповів: нікого не кривте, не обмовляйте і задовольняйтесь своєю платнею. Коли народ чекав, і всі роздумували в своїх серцях про Івана, чи він часом не Христос. Брати і сестри, і давайте Євангелію Івана візьмемо першу главу і послухаємо свідчення самого Івана про себе. Це перша глава, дев'ятнадцятий віршик. І це свідчення Івана, коли юдеї з Єрусалима послали до нього священників і левитів, щоб вони запитали його, хто є ти? І він визнав, і він не відмовився, а визнав: я не Христос. Запитали його, то хто ж ти? Ти Ілля? І він відповів, ні. Ти пророк? І він відповів, ні. Вони ж сказали йому, то хто ж ти такий? Щоб ми дали відповідь тим, які послали нас. Що ти сам про себе скажеш? Він відповів, я голос того, хто кличе в пустелі, рівняйте дорогу Господу. Як сказав пророк Ісая, були послані ті люди від фарисеїв. Брати і сестри, це така унікальна історія. Хотілося би, щоб ми подумали про цього чоловіка. Перша глава Євангелія від Луки, вісімдесятий вірш, написано: «Дитина росла і міцніла духом, перебуваючи в пустелях до дня свого з'явлення Ізраїлю». Людина з пустелі. Такий е, формат особливий. Я не знаю, якби Іван Хреститель сьогодні прийшов в наше служіння, напевно, ми би теж на нього дивились, як на якогось цікавого чоловіка. Він, уявіть, як він вдівався, уявіть, яке його виховання було, уявіть, що він ніколи не мав друзів. Він не був занурений в суспільство, він не чув новин, хоча він жив, написано при... Чому там Біблія подає той світ, щоб ми мали реальність, в якому часі він жив? При Іроді, при тетрарху, при... Там ми читали спеціально третя глава, перший вірш, дивіться, як він запускає цю мову Лука, який пише: «На п'ятнадцятому році панування кесаря Тиверія, коли Юдеєю володів Понтій Пилат, Ірод був тетрархом Галилеї, його брат Пилип тетрархом Ітуреї та Трахонітського краю, а Лисаній тетрархом Авілінії за первосвященника Анни й Каяфи». Показується нам, друзі, потойбічне життя. Життя не пустельне, соціум, життя, яке мало повний оберт.
Всі оці субстанції, вони як в теперішній час рухались. Тут кожний тетрарх відповідав за свою область. Пилат за Юдею, Ірод за Галілею, Анна Каяфа за духовне життя. Вони мислили, щоб подати для Ізраїля, як підняти духовний стан, як вплинути на просвітництво народа ізраїльського. Чому? Це була критична ситуація. чотириста років вже до цього народу не говорив Бог. Пророк Малахія – останній пророк. І далі ми читаємо Слово Господнє рідке і видіння нечасте. І уявіть собі, нікого, можливо, в той час вже не хвилювало те, що вони настільки опустилися духовно. Але за свій народ думав Господь. Слава Ісусу Христу! Слава Богу, брати і сестри, що Бог не забуває своїх дітей. І ось в Бога є свій план. Бог готовить людину. Ця людина приходить в спеціальну школу, вчителі його – це пустиня, їжа його – це акриди й дикий мед, одежа його – це пояс кожаний верблюжий, друзі його – це, можливо, пустельний звук, це пісок. Як вам таке виховання? Чи можна в таких умовах виховати проповідника? Чи можна йому дати якийсь вплив? Чи може він серйозно повпливати на, на соціум? І ми дивимося, брати і сестри, що можна. З Богом все можна. І ми дивимося, що проходить час, цей чоловік починає проповідь з пустелі. Він навіть не проникнувся в соціум, він не прийшов до храму, він не представився Каяфі Анні, він не сказав, слухайте, ви не чули про пророка Захарію, там історія була така, що прийшов ангел Гавриїл і сказав йому в старому часі, що в нього народиться син, це я, то Іван. Можливо, ви чули це свідчення прекрасне. І взагалі він так не починав своє служіння. Він вийшов і почав говорити на околицях. А потім, наоборот, пішов в глибину пустелі. І написано, брати і сестри, що до нього пішли юрби людей. Мене дивує, що перші до нього пішли митники. Ну, слухайте, коли вже митники йдуть, їх не дуже багато в нашій церкві. І взагалі вони, щоб до церкви митник прийшов, то не знаю, як треба, щоб грім вдарив, знаєте. То дуже серйозна категорія. Вони забезпечені люди, вони ні в чому не потребують. Ну, були, за Ісусом ходили, Закхей на дерево вилазив, шукав Ісуса, бо душа в них теж є. Але ми читаємо, брати і сестри, який колосальний вплив з пустелі мав Іван Хреститель, яке помазання, яка сила духовна, яка сила проповіді, що люди з міста, з Єрусалиму, з Галілеї, з Юдеї потоком направилися в пустелю. Іван не йшов до людей. Люди пішли до Івана. На відміну від Ісуса, Ісус вже пішов до людей. Він прийшов в їхній соціум. Але оцей резонансний проповідник, це жертва, брати і сестри. Предтеча Іван, це, знаєте, Я не знаходжу більшого чоловіка, помазаника в Біблії, який жив життям зречення, життям сорозп'яття, життям пониження постійно, постійного пониження. Коли він вийшов на пік такої слави, що ним зацікавилася вся духовна вже е, власть, і самі первосвященники посилають до нього. Уявляєте, що таке первосвященник в той час? Це практично, що він стояв вище, напевно, Ірода. Бо Ірод – це була власть римська, а первосвященник – це єврейська влада. Це той, хто, що він скаже, навіть Понтій Пилат боявся первосвященника. Написано, що Понтій, щоб вгодити первосвященнику, розп'яв Ісуса. Первосвященники мали в той час найбільшу владу в Іудеї, і вони посилають післанців і кажуть, ідіть, говоріть з тим Іваном. Він зворушив весь світ. Він став причиною великого такого заворушення в народі. Хто він такий? Звідки він взявся? Хто дав йому право хрестити? Він організував якусь таку проповідь, яку не знати, як охарактеризувати. Звідки він? І вони прийшли до нього. І ось люди стоять. Стоять прості грішники, які каються, стоять митники, воїни. І наближаються люди від влади. Ти хто такий? О, брати і сестри, як би багато кого з нас могло понести в той час. Ви мене не знаєте, ну, а ви не читали. Книгу пророка Ісаї, сорокова глава пророка Ісаї написано: я той, кого Бог післав. І це Слово Боже збувається. Брати і сестри, не відкриває жодного пророцтва про себе. Не звертає уваги абсолютно на себе. Ти Христос? Ні. Ти пророк? Ні. Ви знаєте, що він був пророк? Він був останній син священника. Він був священник, бо він був з роду священника. Він був священник найбільший, того, що він відібрав жертву для жертвоприношення. Коли йшов Ісус Христос, ви знаєте, що найбільша роль священника була відібрати жертву і принести, і показати на неї, покласти гріхи на неї. Іван Хреститель був цим. Він син священника Захарії, по роду священства. Він показує людям на агнця. Він відбирає серед мільйонів, тисяч людей, там тисячі людей йшли, він каже, оце Божий агнець. Він єдиний, хто мав відкрити очі. Над ним не, ще не летів тоді голуб. Він просто, навіть Іван його не знав. Іван його не знав. Це були люди, які духом відчули один одного ще в утробі матері. І ось другий раз зустрічі Ісуса Івана на березі Йордану, Іван каже, оце Божий агнець, який візьме на себе гріхи всього світу. Ви знаєте, яке сильне відкриття в нього було. Він мав ці всі відчуття Божі. І в нього питаються, хто ти такий? Ну скажи їм, заяви їм.
Ти Христос? Ні. Ти пророк? Ні. Ну хто ти? І він, написано, не відрікся. Він сказав, я голос того, хто кличе в пустелі. Приготовте для Господа дорогу. Брати і сестри, оце усвідомлення місії, усвідомлення свого місця перед Богом, усвідомлення своєї немочі, величі того. І ви знаєте, в той момент, коли в нього вже учні були, адже перші учні Ісуса – це були учні Івана. Я уявляю, коли вже в Івана там були його учні, і він з ними ділився, щось він їм розказував, вони зацікавились його життям аскетичним таким. І ось коли Ісуса він побачив, і написано, ці учні в той момент лишають Івана і йдуть за Ісусом. А Іван каже, йому повинно рости, а мені маліти. Брати і сестри, це той образ тої людини, яка в кінці кінців життя свого за істину віддала життя. Над ним не явилося багато чудес, слави Божої, жодного чуда не зробив, але все, що сказав, то все була правда. І немає народженого на землі жінками більшого, як Іван Хреститель. Тому сьогодні, згадуючи це свято, я би хотів, щоб ми утотожнили, можливо, своє життя і зрозуміли, що всі ми люди, ми всі люди місії. Можливо, ми, знаєте, настроюємо себе і настроюємо своїх дітей, своїх внучаток. Ми хочемо їм дати побут, ми хочемо їм дати положення, ми хочемо дати їм статус, ми хочемо дати їм нішу соціальну, щоб вони мали значимість, щоб вони мали важливість, щоб вони могли представитись, щоб вони мали вплив якийсь. Хто ти такий? Заяви про себе, що нема що сказати, що ти не знаєш, з якої ти сім'ї, що ти не знаєш волі Божої на своє життя, що ти не знаєш, як Бог тебе привів сюди. Я голос. Я голос того, хто кличе в пустелі. Брати і сестри, великий приклад для нас – смиріння, покори і благоговіння перед Богом. Так мене затронула ця історія, коли сьогодні, так знаєте, роздумав над цим святом і думаю, це проповідь з пустелі. Це, це незвично, коли люди йдуть в пустелю слухати проповідь. Згодом за Христом пішли вони також в пустелю, і три, і чотири дня вони там слухали, і без їжі були. І ви знаєте, це показує, що коли Дух Святий діє, коли Бог діє, то людям не треба ні комфорт, ні умови. Інколи навіть вони про їжу забувають. Інколи вони забувають про те, що їх сонце палить, і вже учні їх приводять до тями і кажуть, учителю, вже третій день вони тут в пустелі.
Брати і сестри, що нам про це говорить? Нам говорить це, якщо нам вже в такому доброму місті стає важко слухати, то нам треба вернутися, пошукати більш, знаєте, того стану близькості з Богом. Бо є така приказка світська: з, з, з смілим і в шалаше рай. Знаєте, з Богом і в пустелі комфортно. Коли Бог кличе, то люди йдуть в пустелю, митники біжать в пустелю, воїни біжать в пустелю. Вам нема чим зайнятися. У вас військова справа, а у вас митниця стоїть, чекає, вони йдуть. Там голос, там голос Божий. Я голос того, хто кличе з пустелі. Благослови Господь нас, наповни нас цією соллю, цим змістом. Брати і сестри, інколи християни, вони такі, знаєте, бувають як назойливі мухи. От вони все знають, вони все говорять, там багато слів, але там немає солі, там немає життя. Вони знають, як правильно, вони знають, як наставити. І, і деколи люди втікають від християн. Бо вони так, знаєте, отак, отак все хочуть сказати. Ну Іван, він ішов в пустелю, за ним люди бігли. Навчи нас! Дай пораду! Ви ж воїни, що ви не знаєте? Дай пораду! Ви ж митники, що ви не знаєте? Дай пораду! Настільки цей голос мав значимість, мав соль і мав суть. Бо в тому голосі був Бог. І Бог хоче, щоб ми були такими. Щоб це не просто пустота, безводність хмар, щоб це не просто пустозвук був, бо воно втомлює. Воно втомлює. Люди втікають від цього. Ми все знаємо, як правильно, але там сили нема. Іван мало говорив, напевно. Він в пустелі говорив, але туди люди йшли. Вухо наставляли, щоб почути тих слів. Христос мало говорив, але люди вухо наставляли. Уявіть, його п'ять тисяч чули одночасно, без підсилювача звуку. Що там за тишина була? Яка там увага була? То Слово Боже. Тому нехай нас всіх рясно благословить Бог. Ми помолимося, подякуємо Богу за це служіння, за те, що Бог нас зібрав на цьому місці, за те, що дав нам змогу бути сьогодні в цей вечірній час в храмі Його, і нехай Його святе ім'я прославиться, йому нехай буде слава. Амінь. Дякуємо Тобі, Господи, ми.